Слава Богу. А ми живемо у останній час. Страшна скорбота на землі цій буде. Готуйся, церкво, бо гряде твій спас. Прислухайся, вже кроки його чути. Тривога в світі, паніка і страх, бояться люди вірусу і смерті. Та Бог над тими захист свій простяг, хто має щиру віру в своїм серці, хто шлях життєвий доручив Христу і на Його надію покладає, дарує іншим щирість, доброту, і хто приходу Божого чекає. Прийде Христос на землю другий раз не в тім вінці, що одягнули люди, як Цар Небесний з'явиться до нас, й прихід Його незвичайним буде. Заплачуть ті, хто Його розпинав, хто не повірив й засудив на муки, і той, хто Бога серцем не прийняв, ридати гірко буде в час розлуки. Ніщо нечисте в небо не війде. Готуй весільний одяг свій, невісто. Вже скоро-скоро прийде славний день, коли потрапиш ти в прекрасне місто, яке для тебе в славі і красі небесний наречений приготовив. Зіллються там у хвалі спасенні всі, і буде радість біля ніг Христових. Готуй себе, ти чуєш, стережись, щоб твій вінець не вкрав із рук нечистий. Бадьорим будь і Господу молись, щоб до кінця пройти цей шлях тернистий, щоб тільки вірність йому зберегти, якщо прийдеться навіть і страждати, і щоб висот небесних досягти, можливо, навіть і життя віддати. За наші душі йде щодня війна, як нам на варті треба завжди бути, бо багатьох позводив сатана, і стежить він, як звір за нами всюди. А ціль в лукавого лише одна – украсти, вбити, погубити. На кожнім кроці він нас стереже, з правдивої дороги прагне збити. Духовний меч щодня нам брати слід, а це, ми знаємо всі, є Слово Боже, в нім наша втіха й прихисток від бід. Воно і ворога здолати може. В молитві щирій Господа просім, щоб Він давав нам силу і наснагу, щоб гріх перемагать в путі своїм, сміливість мати у бою, в двобою. Хай світять ясно каганці в руках, і про оливу у запас подбайте. В одежі білій, з вірою в серцях, Спасителя у славі зустрічайте. Амінь.